Вінничани діставатимуть із шаф зимовий гардероб. За прогнозами Вінницького гідрометцентру, з 26 жовтня в області відбуватиметься різка зміна погодних умов. До України з Балканського півострова рухається холодне арктичне повітря. Воно пошириться всією територією, окрім Криму та Приазов'я. Це викличе похолодання до плюс 4, плюс 10. А в переддень виборів до Верховної Ради настане справжня зима з мінус 5 на термометрах.
Вночі до нуля і невеликих від'ємних значень. 27-28 числа, ще раз наголошую, буде утворення снігового покриву. Може бути налипання снігу, він же буде мокрий, на деревах, на проводах.
До інтенсивних опадів та різких температурних перепадів ретельно готуються надзвичайники. В такі періоди у них традиційно додається клопотів, більше нещасних випадків та ДТП. Уникнути прикрощів, кажуть рятувальники, дозволяє підвищена обережність.
Тепліше вдіватися, не перебувати тривалий час в нічний період на вулиці, тому що навіть при плюсовій температурі людина може отримати обмороження. У зв'язку з налипанням мокрого снігу, утворенням снігового покрову на землі, водіям потрібно бути пильними для того, щоб не потрапити у дорожньо-транспортні пригоди. По-перше, подбати про гуму на колесах, бажано її переставити вже на зимову, ну і бути пильними.
Та холод на Вінниччині протримається недовго. З початком третього місяця осені температура знову підвищиться, а інтенсивність опадів навіть знизиться.
З 1 листопада по 10 листопада, тобто перша декада, ми надіємося, що принесе нам більш радощів, тому що буде тепло, відносно, звичайно, тепло. Буде позитивна температура як вночі, так і вдень, до плюс 3, плюс 7 градусів. Опади можливі у вигляді дощу.
А вже за 2-3 тижні, майже як і за календарем, до Вінниці прийде справжня зима. Стовпчики термометрів заумруть на позначках нижче нуля і падатиме сніг. В гідрометцентрі кажуть, тепло цього року і так протрималось надто довго.